Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес Я. Чергова розпаковка. Продовжуємо розпаковувати баул УкрПошта. А, як на мене, одна із е, самих дешевих і, відповідно, поки що не дуже цікавих через самі знахідки. Але, правду кажучи, заплатив я за неї, ну, достатньо мало по міркам аукціону Прозоро і продажів е, Укрпошти. Тому поїхали. А, розпочинаємо з цієї. Це очевидно. У мене тут є багато очевидних, насправді, посилок, але тим не менше, я думаю, ті, хто дивляться кожен випуск, ті вже розуміють, що буде тут. Бо тут у нас буде чергова порція книг. Їх дуже багато. Так, раз, два, три, чотири. Я, чесно кажучи, не хочу на них дуже сильно навіть е- зупинятися, тому що цілком зрозумілі предмети. Через те в нас, власне, і по дванадцять посилок пішло. Я думаю, ви помітили, да, що я збільшив об'єм. Для мене це не є дуже вигідним.